Доброго дня! Давайте з вами сьогодні трохи поговоримо про спорядження, яке використовує армія США для сну. Як бачите, на столі в нас дуже багато всього, тому давайте починати. Підемо з самого найпростішого, що в нас є на столі. Це наш Вубі, він же пончо-лайнер. Це умовно військовий плед. Тут ми маємо у нас самонадувний каремат. Ми маємо MSS, Modular Sleeping System, про нього буде йти мова сьогодні найбільше. І маємо ще один каремат. Також у нас тут є палатка, але вона сьогодні у нас буде розглядатися дуже-дуже мало. Давайте ми приберемо все зайве і подивимося на кожну з цих речей окремо. Почнемо ми з Вубі, він же Poncho Liner. Це от такий зручний плед, який має по периметру от такі от зав'язочки. В нього є безліч використання, він дуже, дуже корисний і його дуже люблять в армії США. Його можна використовувати просто як плед, щоб вкритися, з нього можна зробити подушку, з нього можна зробити примітивний тент. Дуже корисна і проста і зручна річ, дуже компактний, його можна досить так непогано скласти, він буде займати дуже мало місця. Така річ коштує мені приблизно 10 євро. Є в двох кольорах, в Woodland і в UCP. От, давайте далі. Наступна річ, про яку я хочу поговорити, це самонадувний каремат. Він, звичайно, не такий вже самонадувний, надувати його <laughs> все ж таки треба людині. От, але коли ви його розв'язуєте, розкладаєте на поверхні, він певну кількість повітря набирає сам в середину, і далі треба додати трошки тиску просто, просто через цей клапан просто ртом. От, він досить такий, скажімо так, є туристичні версії таких карематів, які набагато компактніші. Але цей досить durable, досить класно зроблений, досить надійний. Коштує мені теж приблизно 10 євро. То, точніше, точно 10 євро. Далі. Далі ми маємо таку більш стару версію і більш примітивну версію каремату. Вона зроблена здається, з поліпропілену чи якогось іншого пластику. Вона досить громіздка, вона не така зручна, як попередній каремат, який ми розглядали. Кажуть американці, що вони просто беруть отакий великий каремат і відрізають від нього частину, і використовують лише його типу три чверті, може навіть трошки менше, щоб зробити його більш компактним, щоб він займав менше місця. Але мені здається, самонадувні каремати краще. Коштує він мені так само 10 євро. От.
У нас є ось тут також палаточка. Ми її розбирати сьогодні не будемо, тому що, якщо чесно, в наших умовах вона не дуже актуальна, її не дуже часто використовують. Але це одна з опцій, це палатка, яку можна поставити, якщо десь на відкритому місцевості треба залишатися довгий час, але це на даний момент не актуально. І найголовніша частина сьогоднішнього нашого відео — це наш MSS. MSS – це Modular Sleeping System. Ця система, як бачите, вона досить велика, але її зазвичай не використовують всю одразу. Давайте ми зараз зробимо невеличку паузу, я розкладу її охайно перед вами і розкажу, що в неї входить. Так, як бачите, ми розібрали наш MSS, і він складається у нас з чотирьох компонентів. Насправді тут повинен бути ще п'ятий компонент, це ще один компресійний мішок. Але в тих рюкзаках, ой, точніше в тих MSS, sorry, які я знаходжу, я їх бачу не завжди. Тобто зазвичай одного компресійного мішка вам буде достатньо. Давайте з нього і почнемо. Тобто це ось такий компресійний мішок, як бачите, він досить великий. В нього є клапан, затяжечка, в якій ви складаєте все, що вам необхідно, і потім є можливість його стиснути до того розміру, який вам потрібен. Тобто вся ця система, яку ви перед собою бачите, вона розрахована на досить низькі температури. Тобто в поєднанні з Extreme Cold Weather Gear System ви можете спати в цій системі плюс в одязі і в термобілизні в умовах до мінус 50, тобто в арктичних умовах. Це, звичайно, нам не актуально, тому я не думаю, що хтось колись буде використовувати цю систему повну. Давайте трошки розкажу про її компоненти ще. Маємо компресійний мішок. Далі почнемо з оцієї частини. Це так званий cover. Тобто це величезна кількість гортексу. От, він вміщає в себе два інші компоненти. В ньому є дуже-дуже надійний зіпер і от такі кнопочки, які ви можете бачити от тут. Ця система, як бачите, кнопочки є з обох сторін. Тобто ви можете його комбінувати як вам завгодно. Ну, звичайно, класична комбінація — це зовні ваш шар гортексу. Як бачите, він зсередини теж reinforced. В ньому тут є проклеєні, армовані всі шви, тобто він повністю водонепроникний. Тобто під ним можна спати під дощем, в ньому можна умовно спати під дощем. І це може бути ваш, умовно, перший шар вашої системи MSS. Це буде ваш літній варіант, коли ви можете спати лише в цьому кавері, і цього буде достатньо. Вони так само бувають в UCP і в Woodland. Ну, звичайно, Woodland трошки краще для наших умов. Вот. Далі Ми маємо ось такий intermediate спальничок, який так само має ось таку дуже потужну надійну молнію. Додатково маємо велкро, маємо такі подвійні застіжки і так далі. Якщо от ми візьмемо наш кавер, ох, я думаю, що воно в кадрі буде виглядати на столі не дуже добре, але сподіваюся, що ви зрозумієте. От тут у нас є кнопочки, і от тут у нас є кнопочки. Вони застігаються разом, і от умовно у вас вже є система з двох компонентів, яка вам дозволяє спати або влітку, якщо тут прохолодно, це, я думаю, буде трошки забагато, і восени, і навесні. І тобто цей шар вас захищає від вологи, дощу і так далі, цей шар вас зігріває. От. Прибираємо цю історію. І в нас залишається наш зимовий спальник. Його можна використовувати як просто окремо. Він сам по собі дуже товстий, дуже теплий. Його можна використовувати окремо, його можна використовувати разом з гортексом. Також його можна вставити всередину ось нашого intermediate або демісезонного спальника і зверху додати ще Гортекс. Тобто це буде найтепліший варіант, але можна його скомпонувати або ось так, теж буде працювати, або просто використовувати навіть окремо, якщо вам не треба захист від вологи. Тобто дуже, дуже модульна система, дуже компактна, якщо її брати правильно, якщо ви хочете переносити все з собою, вона буде, звичайно, трошки об'ємна. На самому початку війни, як вона взагалі використовувалася, її просто розділяли на дві частини, комусь йшов зимовий спальник, комусь йшли ці дві частини. Зараз ситуація трошки ліпша, можна типу доставати по одному такому комплекту на людину. Трохи про вартість. На початку вона мені коштувала взагалі 35 євро за повний комплект. Це надзвичайно низька ціна, враховуючи якість і стан цих вживаних речей. Але потім мені трошки підняли ціну до 75, і зараз я купую їх по 100 євро. Це вже досить серйозна сума, але за такий гарний набір воно все ще того варто. От, так що це можна, умовно кажучи, буде ще потім подивитися, якщо буде комусь цікаво, на природі, щоб його повністю скласти, змонтувати, подивитися, як він виглядає в зборі. Сьогодні ми цього робити не будемо через те, що знімаємо в приміщенні. Дякую всім за увагу. Смерть ворогам!